Життя – цікава штука. В нашій дорозі життя появляються люди, які вміють нас дивувати, вміють показувати, що не завжди вірне наше перше представлення про людину. Вміють показувати про наше помилкове представлення навіть по регіону, з якого ця людина родом. Це таки причина цього помилкового нашого уявлення, нав'язані нам телевізором, інтернетом, думці. Допомагає трохи виправити наше хибне, нав'язане іншими уявлення, спілкування з людьми. Найлегший спосіб побачити, яка перед вами людина та ваша можливість трішки заглянути в її майбутнє – це спілкування з нею та обережне проведення її через десять Божих заповідей, або більшість з них. Одного разу восени відбулася в мене розмова з водієм-далекобійником. Думаю, що вона б і не відбулася, якби він не розмовляв гарно українською мовою та не сказав, що сам з Донецька. І слово за слово, та дізнаюсь, що дружина в нього з Івано-Франківщини, що покинув він сім'єю Донецьку у чотирнадцятому році та переїхав в місто, в інше місто Донецької області, яке було підконтрольне Україні. А вже зараз сім'я проживає в Івано-Франківській області. З самого початку війни дві тисячі чотирнадцятого року він з батьком допомагали українським новоствореним військовим формуванням. Все-таки мали свій бізнес в Донецьку, частину якого вдалося вивести на підконтрольну Україні територію. У п'ятнадцятому році його батько пішов воювати, був ранений, контужений і в дев'ятнадцятому році мобілізований через вік. Все-таки шістдесят три роки. Ну а він з п'ятнадцятого року на прохання батька управляв бізнесом. На жаль, цього року через продовження війни Росії проти України він майже весь бізнес втратив. Залишилось дві фури, на яких ще з одним водієм перевозять з заходу на схід товар від волонтерів для військових, а звідти вже зерно потрібно йому ще й заробляти щось. Покидати Україну він не планує, хоча й трохи зобіжається на українське телебачення, яке не показувало про український Майдан Донецьку, яке й далі не показує якісь певні, ну, все-таки не всі ж донецькі були погані, як він каже, ну, але забагато показує цих російськомовних політиків та показує тих, які привели війну на українські землі. Все-таки цей донеччанин являється віруючою людиною. І з розмови зрозуміло було, що й старається дотриматися Божих заповідей, і з розуміння ставиться до того, що війна надовго, та що Україна в ній обов'язково переможе. Щодо того, як зберегти психологічну стійкість під час війни, то вихід – менше дивитись телебачення та менше надіятись на те, що ви зможете достукатись до свідомості росіян. Все-таки сильно російське телебачення зомбувало людей. Як складеться доля цієї людини? Все поки що вказує на те, що добре, тому що допомагають, не все, як кажучи, собі, вміють ділитись, ну і працювати. Що ж, всім вам бажаю благ, Дорогі слухачі. Ну і працюємо, допомагаємо. І все у нас буде також добре. Дякую за увагу.